Привіт, друзі! Сьогодні я роблю особливий подарунок для моєї подруги, справжньої чарівниці ножиць і фену. Вона перукарка, яка завжди створює красу, і цією маленькою авторською композицією з лялечкою зможе прикрасити свій салон. Перед тим, як почати, покажу, що буду використовувати. Кільце з пінопласту стане основою композиції. Головний тематичний акцент – дерев'яний гребінець, два кольори тканини для квітів, штучне волосся для пишної сукні, нитки для обмотки кільця та для волосся лялечки. Дерев'яна намистина – це буде голова, декоративні намистинки для серединок квітів. Роблю основу, беру міцну мотузку і формую з неї кільце. Це буде ніби рамка, яка тримає всю композицію. Хаотично обмотую мотузкою, щоб кільце виглядало більш об'ємним і цікавим. І ось що виходить – ніжна зелена рамочка, з якої почнеться моя композиція. А тепер головне – маленька лялечка. На відео приклад, як саме її робити. Лялечка символізує мою подружку, завжди стильну, творчу, з золотими руками. Волосся роблю довгим, адже яка ж перукарка без красивого волосся. Цій красуні ще формую легку зачіску, щоб виглядала охайно та по-справжньому святково. Укладаю волосся за допомогою лака для волосся, щоб воно лягало рівненько і тримало форму. А пишна сукня зі штучного волосся має виглядати повітряною та ніжною, ніби справжнє святкове вбрання. Трохи підстригаю кінчики, вирівнюю довжину, щоб вийшла акуратна та гармонійна спідничка. Прикріплюю голову і фігурку до основи за допомогою клеєвого пістолета та ліски. Так вона надійно триматиметься всередині кільця. Щоб композиція виглядала ніжно та святково, обмотане нитками кільце буду прикрашати яскравими квітами. Це як зачіска з аксесуарами, дрібниці, але саме вони створюють стиль. Квіти роблю з п'яти частин тканини, кожну пелюстку складаю та зшиваю разом, як показано на відео. Так по черзі утворюється ніжна квіточка, яка стане прикрасою для тематичної композиції. Дрібна робота, але результат завжди вартий зусиль.
Кажуть, щоб зробити одну маленьку квітку, це ж треба яке терпіння мати. Але саме з таких деталей і народжується краса композиції. Так само, як і рожевий з перлинкою всередині, створюю ще й білі квіточки. Для контрасту додаю чорні серединки, і вони виглядають ще більш виразними та стильними. Білі пелюстки на фоні зеленого кільця виглядають особливо ніжно, а темна серединка ніби підкреслює їхню форму. Це додає композиції глибини і робить її більш гармонійною. Кожна квітка виходить унікальною, і саме в цьому вся магія ручної роботи. А тепер додам особливу деталь – дерев'яний гребінець. Він стане справжнім тематичним акцентом у цій роботі. Спочатку я його пофарбувала, щоб він виглядав більш гармонійно і підходив до всієї композиції. Завдяки такому аксесуару робота стає не лише красивою, а й по-справжньому тематичною. Ось така мила прикраса для салону моєї подруги. Думаю, що в такій компанії і клієнти будуть виходити ще красивішими та щасливішими. Дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити лайк і обов'язково підписатися, адже я вже готую для вас багато нових ідей осіннього декору та святкових хеллоуінських прикрас. Пока-пока!